У цьому випуску дізнаєтесь важливі зміни, які очікуються у листопаді, про нові цифрові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації, про індексацію зарплати у листопаді, про нові правила використання Q R-кодів для платежів, про запровадження єдиного формату фінзвітності за міжнародними стандартами, про крайні строки подання повідомлення про зміну облікових даних до Т Ц К та С П та багато іншої корисної інформації. Вітаю, мене звати Олена Афоніна, я консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи номер один. На початку кожного місяця я знайомлю вас з важливими змінами в законодавстві, а також нормативними актами, що набувають чинності у поточному місяці. Отже, починаємо. Що очікувати у листопаді? З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні починають діяти оновлені правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації, ухвалені постановою Кабінету міністрів номер тринадцять шістдесят чотири, зміни до постанови номер п'ятсот шістдесят. Текст постанови номер тринадцять шістдесят чотири від двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року опубліковано в урядовому кур'єрі від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нові правила оформлення мають зробити процес прозорим, зручним і повністю цифровим, мінімізувавши корупційні ризики та паперову бюрократію. Основні зміни. Автоматичне продовження відстрочки продовжуватимуться без заяв, якщо підстави можна підтвердити через державні реєстри або вони не змінюються з часом. Це стосується, зокрема, осіб з інвалідністю, багатодітних батьків, студентів, викладачів, доглядальників, а також родин військових і загиблих захисників. Друге. Оформлення онлайн у Резерв Плюс. Через застосунок уже можна оформити дев'ять типів відстрочок, серед яких для людей з інвалідністю, студентів, викладачів, батьків дітей з інвалідністю чи трьох і більше дітей. Найближчим часом до переліку додадуть ще дві категорії – тих, хто доглядає за батьками з інвалідністю, і одиноких батьків. Третє. Подання через ЦНАП. Для тих, чия відстрочка ще не цифровізована або хто не користується смартфоном, заяви приймають у будь-якому ЦНАПі. Працівник ЦНАП сканує документи і передає їх до відповідного Т Ц К у електронному форматі. Четверте. Електронна довідка замість паперової. З першого листопада паперова довідка з мокрою печаткою більше не потрібна. Підтвердженням служить електронний військово-обліковий документ у застосунку «Резерв Плюс». За потреби його можна роздрукувати з порталу Дія або отримати у Т Ц К або ЦНАПі.
Оформити відстрочку можна буде шляхом подання заяви через застосунок «Резерв Плюс» або в ЦНАП, залежно від типу відстрочки. З першого листопада Т Ц К більше не прийматимуть заяв напряму. Якщо ви вже мали відстрочку і вона підпадає під автоматичне продовження, нічого робити не потрібно. Ви отримаєте сповіщення в Резерв Плюс. Якщо ж система не змогла підтвердити ваші підстави, наприклад, через зміну сімейного стану або відсутність даних у реєстрах, потрібно актуалізувати інформацію і повторно подати заяву. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Держстат оприлюднив індекс споживчих цін за вересень, який складає сто цілих три десятих відсотки. Саме цей показник впливає на індексацію зарплати за листопад. Згідно з порядком проведення індексації грошових доходів населення, затвердженим постановою Кабінету міністрів номер тисяча сімдесят вісім. За цим показником у листопаді право на індексацію мають працівники з базовими місяцями січень та лютий двадцять п'ятого року. Для базового місяця січень двадцять п'ятого року коефіцієнт індексації у листопаді становитиме чотири цілих чотири десятих відсотки, а сума індексації сто тридцять три гривні двадцять три копійки. Отже, у жовтні та листопаді двадцять п'ятого року право на індексацію мають працівники, для яких базовими місяцями є січень або лютий двадцять п'ятого року. Для інших базових місяців у двадцять п'ятому році право на індексацію ще не настало. А з першого січня двадцять шостого року індексація обнулиться. Проєкт Держбюджету дві тисячі двадцять шість передбачає, що обчислення індексу споживчих цін розпочнеться з нового базового місяця січня двадцять шостого року, а сума індексації за грудень двадцять п'ятого року не зберігатиметься. Тобто усі попередні коефіцієнти згорять, а право на нову індексацію може з'явитися лише з квітня двадцять шостого року, якщо інфляція перевищить сто три відсотки. Бухгалтерам радимо перевірити правильність нарахування індексації за двадцять п'ятий рік, щоб уникнути штрафів до шістнадцяти тисяч гривень за кожного працівника. У листопаді на бухгалтерській платформі виходить авторський курс Тетяни Моїсеєнко «десять правил допомоги працівникам», де отримаєте практичні поради для безпечного та вигідного надання допомоги від компанії. З програмою курсу можете ознайомитися за посиланням під відео. Національний банк України запроваджує оновлену систему Q R-кодів для кредитових та миттєвих кредитових переказів. Відповідні зміни передбачені постановою Національного банку від дев'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року номер дев'яносто сім, яка набирає чинності з першого листопада двадцять п'ятого року. Мета нововведення – уніфікувати систему сканування та генерацію Q R-кодів у платіжних застосунках, зробити оплату за реквізитами простішою для користувачів і зручнішою для бізнесу.
Ключові новації. Кожен платіжний застосунок матиме Q R-сканер для переказів на рахунок і ай бі ен. Новий Q R-код міститиме єдиний логотип із гривнею у білому колі для швидкої ідентифікації способу оплати. З одного пристрою можна буде генерувати, сканувати та обмінюватися Q R-кодами між застосунками. Q R-коди зможуть містити ідентифікатори місяць продажу і суми рахунків для автоматичного обліку в системах торговців, зокрема САП. Торговці зможуть забороняти редагування полів, наприклад, щоб покупець не змінював суму платежу. Сподіваємось, що це крок до створення відкритої екосистеми миттєвих платежів, де бізнес може працювати через селф-еквайринг або відкритий банкінг без посередників. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку ухвалила рішення, яке впорядковує подання фінансової звітності підприємствами, що складають її за міжнародними стандартами. Відтепер єдиним форматом фінансової звітності стає ікс бі ар ель, а подання здійснюватиметься виключно до Центру збору фінансової звітності. Вимога щодо подання звітності у форматі ікс ем ель скасовується. Нові правила набирають чинності з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Рішення Національної комісії від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року усуває неоднозначність у поданні звітності до комісії та визначає, що відповідно до закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні фінансова та консолідована звітність за міжнародними стандартами складається виключно за таксономією ікс бі ар ель. Таким чином, з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року всі учасники ринку капіталів та організованих товарних ринків, що звітують за ем ес еф зе, повинні подавати фінансову звітність лише у форматі ікс бі ар ель через Центр збору фінансової звітності. Державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації щомісяця до п'ятого числа подають до Т Ц К та С П або відповідних органів Ес Бе У чи розвідки повідомлення про зміни в облікових даних працівників за місцем їх військового обліку за додатком чотири до порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім. Повідомлення подається, якщо у військовозобов'язаного, призовника або резервіста змінилося прізвище, ім'я по батькові, реквізити паспорта, адреса проживання, сімейний стан, освіта, місце роботи чи посада. Отже, якщо у жовтні відбулися такі зміни, повідомлення до Т Ц К слід подати до четвертого листопада включно. Як правильно заповнити форму та зразки документів розбираємо у статтях на бухгалтерській платформі за посиланням під відео.
Національний банк України вдосконалює механізм розрахунку резервів для підвищення ефективності монетарної політики та стимулювання довгострокового фінансування. Зміни набудуть чинності у листопаді та грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що змінюється у формуванні обов'язкових резервів? З десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року до розрахунку обов'язкових резервів не включатимуться примусово вилучені і санкційні кошти. Це оптимізує розрахунок, адже такі кошти не впливають на грошово-кредитні процеси, при цьому загальний обсяг резервів залишається практично незмінним. З десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Національний банк виключає з розрахунку залучені банками кредити строком понад один рік від юросіб нерезидентів, у статутному капіталі яких присутня іноземна держава або частка міжнародних фінансових організацій більше або дорівнює десяти відсоткам. Ці нововведення мають підвищити стимули для банків залучати довгострокові кошти, що сприятиме фінансуванню проєктів відбудови та розвитку економіки. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року стартував прийом заявок на гранти за програмою «Теплиця ідей» для початківців у креативних індустріях Вінницької, Волинської, Одеської, Сумської, Тернопільської та Хмельницької областей. Подавати заявки можуть фізичні особи, ФОПи та юридичні особи. Новостворені підприємства можуть отримати грант на суму від двохсот тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, а діючі понад рік від трьохсот тисяч до п'ятисот тисяч гривень. Грант покриє вісімдесят-дев'яносто відсотків витрат, решта – власний внесок. Подати заявку можна до шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. А про облік і оподаткування фермерів будемо говорити у листопаді на відеокурсі з Євгенією Невмержицькою «Фермерське господарство, агроподатки та облік». Ознайомитися з програмою курсу можете за посиланням під відео. До двадцятого листопада очікується ухвалення Державного бюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік, проєкт якого ще п'ятнадцятого вересня затвердив Кабінет міністрів. Мінфін називає його збалансованим і спрямованим на стабільне фінансування ключових пріоритетів держави навіть в умовах воєнного часу. Серед головних показників, що безпосередньо вплинуть на доходи громадян і бізнес, прогнозоване підвищення мінімальної заробітної плати до восьми тисяч шістсот сорока семи гривень та зростання прожиткового мінімуму. Це безпосередньо вплине на перерахунок зарплат, нарахування Є С В, штрафи за порушення трудового законодавства та визначення лімітів для ФОП.
Бізнесу варто вже зараз підготуватися до змін. Нові цифри стануть базою для розрахунку витрат на персонал і можуть вплинути на бюджетні планування. Для працівників це означає потенційне збільшення доходів і корекцію соціальних виплат. Усе це робить очікуване ухвалення бюджету одним із ключових економічних моментів осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Розбирати умови оплати праці і трудових відносин будемо у листопаді на відеокурсі «Зарплата, відпустки та кадри в бюджеті, освіті та медицині» з Світланою Лістровою та Інною Маніленко. З програмою курсу можете ознайомитися за посиланням під відео. Протягом листопада роботодавці мають нагоду підготуватися до щорічної процедури медоглядів. Щороку до першого грудня необхідно подати до Держпраці заяву про визначення категорій працівників, які підлягають медичним оглядам з доданими результатами дослідження умов праці. На основі цих документів Держпраці складає акт, де визначає, хто з працівників повинен проходити попередні та періодичні медогляди. Протягом місяця після отримання акта роботодавець формує та погоджує поіменні списки для проходження огляду. Медогляди проводять лише акредитовані заклади охорони здоров'я з ліцензією та комісією з професійної патології. За результатами оформлюється заключний акт, який містить обов'язкові рекомендації Держпраці щодо поліпшення умов праці. Листопад – оптимальний час, щоб усе організувати без поспіху та штрафів. Листопад можна назвати місяцем стабільної роботи. Додаткових святкових чи скорочених днів у цьому місяці не передбачено. Загалом він налічує тридцять календарних днів, з яких двадцять робочих та десять вихідних. При сорокагодинному робочому тижні норма тривалості робочого часу складе сто шістдесят годин. Для більшості підприємств базова норма робочого часу лишається сорок годин на тиждень згідно зі статтею п'ятдесят ка зе пе пе. П'ятиденний робочий тиждень є стандартом, проте на окремих підприємствах за характером виробництва може застосовуватися шестиденний робочий тиждень за одним вихідним днем, де тривалість щоденної роботи залежить від тижневої норми. Законодавчий мінімум – два вихідних дні на тиждень для п'ятиденки, діє і під час воєнного стану. Норма статті п'ятдесят третьої ка зе пе пе про скорочений робочий день напередодні вихідних під час воєнного стану не застосовується. Воєнний стан продовжено, і в цей період робочий час може збільшуватися до шістдесяти годин на тиждень для працівників, зайнятих на об'єктах критичної інфраструктури, але лише за рішенням керівника. Таке збільшення не поширюється на неповнолітніх. Щоб не пропустити більше жодної важливої дати, користуйтесь зручним помічником для кожного бухгалтера – календар бухгалтера на бухгалтерській платформі. Всі важливі дати завжди під рукою.
Але все ж таки велике бухгалтерське свято очікує бухгалтерів у листопаді. десятого листопада світ відзначає Міжнародний день бухгалтера. Професійне свято тих, хто щодня тримає фінансову систему країни у рівновазі. Ви – серце підприємства, яке б'ється у ритмі звітів, балансів і дедлайнів. Саме завдяки вам компанії працюють без штрафів, а держава з надходженнями. Тож сьогодні час подякувати собі за точність, терпіння і неймовірну уважність до деталей. Бажаємо стабільності у балансах, вдячних керівників і гідної премії, адже вона найкраще підтвердження того, що вашу працю цінують по-справжньому. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар». А про те, чого очікувати у грудні, я розкажу через місяць. Бажаю вам швидко подати всі звіти, сплатити податки та насолодитися барвами осені. До зустрічі!